Сьогодні пенсіонери виживають, сьогодні вчителі також не дуже задоволені, вони якось навіть трошечки там говорять про це, що з наступного року їм збільшуються робочі години, зменшуються надбавки.
Не збільшується. На щастя, ми відстояли те, щоб не збільшувались робочі години.
А вже ви так, ага. Але все одно ті зарплати, які вони отримують, це ж смішні гроші. Чому ми настільки недооцінюємо освіту, наскільки це важливо в країні? Чому так? І інша сторона цієї ситуації – далі люди мовчать. Тобто все всім підходить.
Перше, на відміну від всіх тих, кого ви перерахували, я маю на увазі президентів, владу і тому подібне, я ж не просто вам зараз кажу, давайте піднімемо пенсіонерам пенсію там, в два рази.
Ні, тут є шлях, як це зробити, так.
Я пропоную, як це зробити.